Привіт, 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 народ. У нас тут Файндоги грають проти Джоб-центра. Перша гра. Перша гра, нагадую, що у нас зараз регламент нокаута такий, що ми граємо одну гру до однієї перемоги. Пройшов, на першу гру переміг, проходиш далі, граєш з, проти команд з рахунком один нуль. Програв гру, йдеш грати з командами з рахунком нуль один. І так ми доходимо до трьох перемог. Ми потрапляємо, ну, команда потрапляє одразу в плей-офф. Або три поразки, команда їде одразу відпочивати, міняти склад, робити щось нове, щось цікаве. Все, поїхали. У нас Гвен одразу баняться проти джоб-центрів, не бажають грати. Це що в нас буде? Багато, багато а, стрілків чи багато танків від файндогів? Фінддог. Файнддог. Тан-тар-та-тан-та-тан-тан. Каркана банять, не бажають бачити цього хом'яка на гелікоптері. На гелікоптері. А, бо точно не знаю, хочеться щось цікаве. Цікаве, так пограй на Зоєчки. Зоєчка цікава. А, Зоєчка, Вієго. Вієго взагалі цікавий чемпіон. Робиш кіл, но в тебе інший чемпіон на декілька секунд. Хто ще цікавий? Сол скейлиться довго, Сіндра, Аріана. Я не знаю, я б... Арі дуже цікавий чемпіон. А, ну, Катаріна розкруточка. Крутись як можеш, жаль, що ти не Катаріна. <clears throat> Крокодил, Рамбл, вау. А на що? Я, я, я взагалі не розумію бані файндогів. Собаки щось вирішили. Собаки щось знають, але що саме, я не розумію. В них щось повинно зараз. Повинно зараз щось з'явитись. Орна. Орна забирають на first pick, це зрозуміло. Саппорт стабільний. Скільки я вже дивлюсь Wild Rift турніри? Десь двадцять третього року, да? Плюс-мінус. А от стабільно два роки вже Орн, он займає гарну сходинку, як топ один саппорт на просцені. Сівір з'являється. Цікаво, кого будуть брати під Сівірку. Сівірка контрить непогано Орна, може на shield прийняти його баран, його підкидання. В принципі, ідея, ідея зрозуміла, чого хочуть джоб-центри. Зараз вони доберуть того, хто ще може добігати до команди опонентів, і там під е, ультою Сівірки взагалі буде дуже весело катати.
Морнику карму. Карма то таке. О, Ренгарчик! Вау! <laughs> Слухайте, Ренгар, Ренгар прикольно, мені подобається. Хто там он, бажав подивитись на гарні ігри Ренгара? От, от вам дивіться, от, от вам гарні ігри Ренгарчика. Я за Ренгара гарний. Треба буде у хлопців спитати, чого, ну, у Бластера спитати, чого вони свого лісника віддали ага, джоб-центрам. Вуконга беруть. Ну тут Аріана, он, скоріш за все, ще буде. Я не знаю, я б з Вуконга би Аріану брав би. Кайсу. Езріаль. Та Кайсу тоді. Я не впевнений, що Твіч буде. Ну Твічом ну просто так, ну показують. Я не думаю, що Твіча зараз візьмуть. Адешник вже є. Твіч то таке. І Вуконг подобається, але більше механіка Ренгара. Ну, Вуконг — це чемпіон ранньої стадії гри. Він на початку, всередині гри просто цар. А під late, під там п'ятнадцяту-сімнадцяту хвилину вже Вуконг дає лише підкидання і все. Більше він нічого не може зробити. Він не танковий, тому він не живе, і в нього не вистачає дамагу, щоб когось вбити. Тому що всі інші вже затанковані такі сидять. Там єдине, он, якщо з ульти з прокасту спробувати вбити сквіша якого-небудь, ну в беклайн заїхати. А якщо битись фронт фронт-фронт, то там нічого не вийде гарного. Гарного. Во. А от кицька то таке, на початку слабенька, але потім розганяється. Еф Д кращий пік файндогів. Я б не сказав би. Мені не подобається Джакс у джоб-центрів поки що. Да, я не знаю, куди Джакс піде. Він піде стояти проти топлейнера або піде стояти проти мідлейнера тут ще. Он треба буде подивитись. Тут просто сіві... О, Ренгар під сівіркою — це ну дуже сильна річ. Ренгар і так швидко бігає, а там під сівіркою від нього не втечеш. А якщо ще й пощастить з драконом, якщо перший дракон буде Ocean Drake, то та, кущів буде багато. Там скрімери будуть всюди.
Єдине, джоб-центрам зараз контролю не вистачає такого таргетного. Ренгару треба ще з пасивки влучити. Ой, ну не з пасивки, а з покращеного спелу влучати. Джаксу потрібно он зайти гарно з контрстрайком своїм. Та ні, Ренгар буде Езріаля вбивати, Вуконга буде вбивати. А ось вам і контроль поїхав. От і здравствуйте. Так, це Джакс у нас на топ. Там Фіору забанили, Джакс каже, я готовий битись далі проти кого завгодно. Леона. А от і Кайса. Ви Езріаля самого вирішили залишити? Аля буде стояти... Ні, Лісандру беруть все ж таки на мід. Ну просто Кайсу самостійно он брати, вона дуже вадна. Без прикриття саппорта, ну, складно їй буде відігравати. Обана, а це Вуконг на топ, слухайте. Попі заборонено два тижні, тому до наступних кваліфікацій ми Попі не побачимо. Да, до наступ... О, ну навіть на наступну кваліфікацію, на першу, вона буде заблокована. У нас перерви не буде, у нас виходить на ці... на цих вихідних... На цих вихідних все відбувається, і плей-офф, і всі ігри проходять. А на, на цей... А, а на наступні вихідні повинна бути вже Open кваліфікація третя, там Open третя, кваліфікація перша, ось так повинно піти. Шиваночка в ліс проти Ренгара. Он Ренгар вбиває Шивану. Ми, ну, який Володя? А, їм потрібно АП. Мені Володя не подобається лише, він який-то дуже слабенький зараз. Рамбл був забанений. Кого можна було б ще взяти замість Вовчика? Я не знаю, якась-небудь, ну, Моргана би, мені здається, набагато краще зайшла. Ну, Моргану на мід ніхто не буде брати. ФД перемудрили щось. ФД будуть влітати, вбивати, але в них лейт дуже слабенький. Там в лейті лише на Шивану буде розрахунок Шивана Лісандра. Я не знаю, мені здається, ну, Володьку можна і бафнути. Володимира можна і підбафати. Ну, Володя взагалі був як цей, як відповідь на Акалі. Он завжди стояв. Тут, до речі, можна було замість Володимира брати Аріану спокійно, вона відкрита.
У вас є ті, хто можуть кульку одну донести, а там є мілішники, які будуть до вас іти. Там Шивана, Вуконг, вони всі будуть в тебе бігти. Ну, той же самий Орн, і ти можеш ну, кулькою непогано так розпоукувати. Та-та-та-та. Так, всі стали як потрібно. Шинао, нагадую, що це у нас е- з цього, з Умбри. Гравець зараз пішов грати за команду JobCenter. Карлос теж іспанець, я наскільки я пам'ятаю, і всі інші не знаю, не шарю. Ні, не треба бафати його, і так співаєш. Ні, ну він зараз адекватний, що він, що Акалі норм. Тут є інші чемпіони, яких треба нерфити, яких треба бафати. Я, я про те, що потрібно забафати Лілію, Єву, бафи кинути. Потрібно кинути бафи цьому Жуку, що, щоб він почав гратися адекватно, але, на жаль, нас ніхто... Нас, мейнерів Єви, ніхто не чує. Нам ніхто нічого не каже. Ми просто відпочиваємо і дивимось, коли ж наших чемпіонів все-таки хоч трохи бафнуть, щоб вони з'явились. Я би хотів, щоб Акалі зробили лісну. Ну, Акалі як, Акалі як з'явилась, вона з'явилась на мідлейн, потім її інколи стали брати на топ. Це з самого початку, як тільки її додали, тому в лісі її ніколи не грали, якщо я не помиляюсь. Типу, Езріаля грали в лісі колись дуже давно. От, от зараз багато саппортів, в, в, ну, в минулому році багато саппортів грались в лісі. Там Рел, Поппі, Зайра та ж сама, Бренд, вони лісні були і дуже гарно себе проявляли. І Верд задумувався як сап- саппорт-лісник. Це ну чисто, ну чемпіон, який не може бити мобів в лісі. Специ... Специфічна механіка, но дуже гарний воно танк, який саппортить. Там шиточки ставить, кущі пророщує, на Маргаритку викликає. Її просто, чому її ніхто не, не буде грати в лісі, їй потрібен фарм. Вона дуже залежна від предметів, ця Акалі. Нема предметів, вона нічого не робить. <clears throat> Ну і по факту, якщо Єшкою не влучив, то в тебе ганк мінус.
Тут зараз дуже сильно роляє ця механіка, саме яка б'є по чемпіону. Коли чемпіон б'є цих е, лісних монстрів. Там навіть от зараз у Ека сорок відсотків дамагу забрали по лісних монстрах. Він раніше сто сорок давав демеджу, але зараз дає лише сто. Що, що на лінії він б'є міньйонів з такою силою, з такою ж силою він буде бити лісних міньйонів. Дуже сильно відчувається. Я взяв навіть е, ну, бабку, у, у якій забрали десять відсотків демеджу по лісних міньйонах. Все, ти ліс не встигаєш вон зафармити швиденько. Так, що у нас тут по часу? Ще дві хвилини. Ну, джоб-центри сосуть поки що. Два кіла вже віддали. Рахунок чотири один рахунок. Норм. Треба буде подивитись, як, як я його буду відчувати в грі просто. Ладно, все, поїхали. У нас час пішов, три хвилини, полетіли. Я себе треба прибрати, щоб нікому не заважав. Лого розкинути ось так, і все. Трохи вище, полетіли. Так, потрібно таймлайн прикрити, все.
Minions have spawned.
Я, я вболію за Дніпровський кол-центр. І я сподіваюся, що вони переможуть. Так, нічого нового, да? У нас до лейни динаміт. Спокійно собі буде гратись. Що у нас тут? Ой, тут у нас Вуконг одразу Джакса пішов бити. Ну, у Вуконга на першому рівні перевага є. У Джакса та, в принципі, лише цей розкрутка. О, Джакс ти погано так простанив. Поганий розмін. Ну і Лісандра повинна мати домінацію. Слухайте, не побачив. А як так? У нас тут Ізраїль непогано. Походу, підкидання від Орна відбулося шикарне і все. І одразу пішли забирати ліс у лісничка. От вам і перший кіл. А, Сівірка без нового скінчика, тому проблеми. Тому у Сівірки проблеми є. Намагається розкидати, розкидає, але демеджу нема. Ізраїль на перших рівнях набагато сильніший. Орн далі поліз? Ні, нічого тут. Джакс щось намагається зробити. Володя. Володя і Лісандра. Лісандра майже мало, но мани не залишилось там. На півтора прокаста, якщо не буде економити.
Пішов ресет, а де ще будуть кіли? Не наївся, що в нього. Ну в кого туман? Який туман? На кошки який туман? Ну хмаринку, яку він кидає? Ну прискорює Ноктюрна і ну, накидає йому А Д стати. Вкрали. Вкрали. Орн просто прийшов, кушку дав, забрав, за, забрав крабчика на річці. Ти, коротше, ну дамажиш ці, цією кушкою, якщо влучаєш по чемпіону, ця кушка он залишається при... Ой, у нас тут бійка. І знов сівірку доберуть. Доберуть же сівірку, да, сівірка догорить. І далі, і тут. Ой, ульта пішла, Орн, Орн, ой-ой-ой, бідний Ренгар, Ренгара просто на батуті покидали. І ось вам розмір, чотири один рахунок. От-то-то-то-то-то-то, дві тисячі переваги. Ти диви, ти, коротше, ну кидаєш е, ну, тучку воно перед собою, дамажить кріп, кріпочків, дамажить чемпіонів. Небагато, але damage там є, там сто, здається, ну максимум триста буде бити під кінець. Е, ця тучка, якщо влучаєш е, по чемпіону, то ну, ну, за ним вона залишається, продовжується, і ти на цьому пришвидшуєш. Ну, Ноктюрна вона пришвидшує. Плюс на тучки він отримає А Д стати собі. Ну, тобі ж, ну, б'є сильніше. Другий spell працює як у сівірки, ти поглинаєш е, вміння, направлене в тебе, яке тебе пришвидшує автоатаки твої. Чи пришвидшує пересування, а пасивна вона пришвидшує швидкість автоатак. <clears throat> І третій spell це цей страх. Ну, кидаєш ну, дві нітки, як Моргана потрібно побігати за чемпіоном, щоб прокнувся fear. І там іде потім контролиш ти. Там, здається, он секунду чи півтори секунди потрібно, щоб ну, пройшло, і там іде fear. Ну і ульта, вимикаєш світло, летиш. Чисто такий. Полякати. Так, що у нас по предметах? У нас у Шивани вже трінька є. Шиванка її он зарашила. І означає, що на перших об'єктах вона буде набагато сильнішою. Що, що в нас на міду відбувається? Шивана ще й ліс краде у опонентів.
Ну, Ренгар зрозумів, що йому немає сенсу йти забирати гроші. Пішов одразу на дракона. Каже, ніяких бійок, нічого.
The Enchanted Ensemble and Ice Dragon have spawned.
Ізраїль побачив, що забирають, да, і ну, просто команда розмінюється по об'єктах. Тут спокійно забираються. Цікаво, куди Шивана піде його викликати.
Blue team has slain the Enchanted Ensemble.
Да ладно, а ні, фух, <laughs> блін, пощастило. Я думав, зараз Вард забере знов.
Blue team has slain the Enchanted Ensemble.
Ульта непогано, майже вбивають Ізраїля, Ізраїль виживає, да, яй-яй-яй, не вистачило. Но тут Лісандра підходить збоку і простанила ще. Flash, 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 Володя вийшов, Шивана вийшла. Ні, не вийшла, не вийшла. Бід... О, слухайте, Сівірка третій раз вже вмирає. Зараз Сівірка повинна матюкатись, сказати, да чого ти таке, чого, чого Шивана постійно до мене приходить? Котика образили. Ну. Ой, тут врив, у нас тут Джакса намагається забрати, Джакс перефлешує дуже красиво, але виходить. Другий тік ульти видає і все, підкидання. Підкидання, підкидання. шість два, дві тисячі переваги. До речі, небагато програють поки що. В кого всі гроші? П'ятихатка там, Касарік там. Ну, у нас лише лісники і адекері такі по фарму виходять. Вийшли вперед. Всі інші більш-менш рівненько. Шивани вже і боти другого тіру, і тріня є, а от котик поки що нічого не може зробити. Це, до речі, до того, що я от кажу, от є чемпіони, які реалізовуються набагато простіше. Котик, да, котик цікавий, але складний. Краще взяти Шивану і... Ні, не ГГ. Тут у Володимира нема предметів, тут Сівірка ще не може розстрілювати адекватно. А що тут у нас на Володю зараз буде вихід? Да, на Володю зараз будуть заходити. Шивана готова, ну Володя цей, вон Володя такий, готовий, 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 такий каже, ні-ні-ні, пацани. Все, все добре, все добре. Ми, ми просто, ми просто стоїмо, дивимось. Все, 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 все. Без всякого. Не хвилюйтесь. Так, пластинки зникли, тавера поки що всі стоять, але на міду тавер скоро впаде у джоб-центрі.
Що ми маємо? Зараз лише три тисячі, да? У нас перевага по кілам чотири, по таверам по нулям. Тут, якщо зможуть забрати собі всю цю, ну, душу драконів, то взагалі буде шикарно. Оп, у нас тут бічка і кіл. Лісандра соло-боло робить. Спіймали Ізріаля, Ізріаля не відпускають, на підкидання дуже гарне, і тут мінус... Мінус Сівер, і він досі живий. А куди ти пішов? Ну? Ну що таке? Ну як так? Він побіг шукати Ізріаля, Ізріаль вже під тавером давним-давно. Ой-ой-ой-ой-ой. Шинао, чого так погано? І тут у Джакса проблема. Ну, Джакс вижив. Там у Скорпіона зараз викличе. Я, я відмовляюсь. Ой-ой. Ой-ой-ой. Я відмовляюсь думати, що Джоб-центри зараз можуть першу гру програти. Відмовляюся, не може такого бути. Джоб-центрів. Let's go вперді. Ти подивись на цього стрибунця. А все, ну, кощів нема, Сівірка підходить поруч. Ульта гарна від Леони. Ну, Езріаль приходить. Ой, забагато демеджа. Забирається ще й Орна, молодці, давайте далі. Лісандра постояла, подивилась, каже, ладно, я пішла. І Джоб-центр каже, нам потрібен дракон. Нам потрібен другий дрейк. І що там? І хто там казав, що вже ГГ? Поки що не ГГ. Поки що б'ються як леви. Правда, вже відстають так, два тавера. Ну, з іншого боку, вони в ці, ну зараз джоб-центри, якщо тавера будуть забирати, вони будуть отримувати додаткову голду за об'єкти. Орд прилетів, ну,
Red team has slain the dragon.
дуже, дуже довга Шивана була. Мінус Сівір просто знищили. Просто зникла. І Леону добрали ще. Мінус ліс. Ренгар каже, ну от як так, котик? От як так, котика? Не ображайте котика, будь ласка. <clears throat> Ох уж ці турецькі колективи.
Red team lost a turret.
Жмуть, жмуть і жмуть. За десять хвилин майже по... Ой-ой-ой. Це... Уху! Десяточка що робить? Десятий номер.
Голова Бобо жах. І що, знову Володю забрали? Ні, Володі пощастило. Ну це те, про що я казав. Ну, от, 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 от є Володя, ви кажете, що він сильний, а Олександр він нічого не може зробити. Просто інформація була така, що треба битись. Півхвилини залишилось. А, це котик через Black Cleaver. О, а, ну, в принципі, да. Лише Джак свою вежу боронить, каже, ні-ні-ні, ні, нікуди не піду. Мій tower, все моє. Нічого ви не зробите. Джакс. Джакс. Джакс, потрібно бути трохи обережним. Там Шива, там Шивана вже хитра така стоїть. Перше підкидання. Шивана зараз з ульти буде залітати. Ну, де ульт Шивани? Ось він. Пішло ще підкидання. Орд підкидає ще двох гравців. Ну нічого не виходить. Володя залітає в толпу, демеджа не вистачає, Володю підкинули. І на цьому гра вже завершилась. Ладно, був неправий. Джакс! Джакс, ти що робиш? Шивана з флеша дограє. Ну на що не заберуть? Чи Шива... Шивана, ти що робиш? <laughs> У вас ХП нема. Там сівірки, якщо б побачили б, забрали б всіх. тринадцять шість, сім тисяч переваги. Джоб-центр, зупиніться, будь ласка. Підфарміть, заберіть, у вас все вийде. Володя корону збирає собі. Ну, Шивана там вже чотириста стаків є, вона вже задоволена, в неї все добре. Три предмети має, має загрейджений вон третій tier на ботах і чотири тисячі переваги. Так, ну, гра завершилась, народ. Все. Зараз виходить ті, хто забирають об'єкт, скоріш за все, будуть завершувати. Три хвилини. Таран, тар, а ні, да. Маленьку камеру треба підставляти. Я, я з вами. Все. Дивимося, як, як все відбувається. Я все одно камеру не можу вже керувати.
Що у нас тут бійка пішла, да, в кущах щось відбувається. Плавненько б'ються, але то таке. <clears throat> Цікаво, це буде розмін, об'єкт на об'єкт, чи куди піде Ренгар? Да, Джоб-центри кажуть, True Damage нам допоможе. Треба йти туди. І пішла бійка, підкидання. Де Шивана? Забирається True Damage, ну у. Джакс влітає, робить шикарний врив. Пішло підкидання від Орна. Там Вуконг намагається попідкидувати. Я не знаю, чого воно так стрибає, але це, походу.
Killing spree.
Ой, там забрали Шивану ще.
Triple kill. Red team.
Червона команда робить quadra kill.
Blue team
Сівірка каже, let's go завершувати. Ой, душа дракона, один teamfight. Ви просто подивіться на це, що зробили Джоб-центр. Вони просто перевернули зараз гру.
Team lost a turret.
Як тупо. Молодці. Молодці. Круті. Круті. Все.
Red team wins.
Перший point мають. Показали туркам, як треба грати. Що що, вітаємо Джоб-центрів. Ідемо на невеличку перерву. У нас там перерва буде в двадцять дві хвилини. І потім зустрінемось. Зараз, до речі, з чатиком будемо обирати, на кого ще дивитись. Damage. Як би намагались, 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 але все одно трохи не змогли. О, я і Лілію майже з таким білдом граю. Он з такими рунами. Тільки в мене там трохи phase rush стоїть. Ладно. Побачимось у наступних відосах.